Для оновлення нам знадобиться відключити інвертор та від'єднати його від мережі. Інвертор вимкнувся, і зараз наша задача зняти декоративну кришку з батареї. Відкручуємо три шурупи, знімаємо кришку. Тепер у нас є доступ до БМС, і наша задача під'єднатися до роз'єму. У мене плата стоїть догори дригом, тому треба під'єднуватися у дальні роз'єми від діп-перемикачів. Для оновлення ми переходимо на сайт Off-Grid Garage. Переходимо в меню B M S and Balancer і знаходимо останню версію прошивки. Заходимо в firmware, і тут у нас в даному випадку в мене п'ятнадцята версія, і скачуємо повний архів. Завантажуємо і розпаковуємо його на робочому столі. Так, в нашому випадку у мене БМС на сто п'ятдесят ампер. Я його викидую на робочий стол. І нам треба відкрити додаток Jk B M S. Пробуємо вибрати п'ятий порт і пробуємо під'єднатися. Да, ми під'єдналися. Давайте подивимося, яка у нас зараз прошивка. п'ятнадцять тридцять. І давайте зробимо оновлення. Версія п'ятнадцять тридцять три. Оновлення дуже швидко проходить. Чуємо сигнал. Ось тут вже у нас прошивка п'ятнадцять тридцять три. Є. Давайте я зараз під'єднаюся через мобільний додаток і подивимося, що там змінилося. Давайте перейдемо в додаток.
І подивимося, що саме змінилося. По-перше, хотів би відмітити те, що всі ваші налаштування, які ви зробили на попередніх версіях, якщо меню співпадає, наприклад, у мене було програмне забезпечення п'ятнадцять тридцять, я змінив на п'ятнадцять тридцять три, і жодних параметрів не додалося, жодних комірок не додалося, тобто мої параметри, які були записані в цьому додатку, вони підтягнулися і вони не змінилися. Тобто можна сміливо оновлювати і нічого у вас не зіб'ється. Якщо ви оновлюєте з більш старих версій, то краще зробити скріншоти, щоб можна було швиденько перенести всю цю інформацію у нові, е, у нову прошивку. Від'єднуємо наш кабель і збираємо на місце нашу коробку. Що б я хотів би порадити і кому потрібно оновлювати цю прошивку бажано. Бажано всім тим, хто має прошивку п'ятнадцять двадцять один, двадцять чотири, двадцять сім, бо між, між цими прошивками значні покращення роботи. Наприклад, у багатьох хлопців, які до мене зверталися, тут може з'являтися такий надпис Forced Charge, і це зазвичай на прошивці п'ятнадцять двадцять один, і у нас не буде працювати режим Time of Use, тому що буде постійно приходити сигнал від БМС на інвертор, що потрібно давати максимальну напругу. Для того, щоб це вирішити, треба поміняти тип зв'язку на БМС з Deye на Pylontech або оновити. Тобто це краще зробити. Що обіцяє нам виробник Jkong B M S у прошивці п'ятнадцять тридцять три? Це, е, покращення обчислення State of Charge, тобто заряду батареї. Подивимося, як це буде працювати. І буде швидше переходити в режим флотаційного заряду, тобто плаваючого заряду. І це потрібно для того, щоб <clears throat> при досягненні хоч одної комірки такої напруги, які в нас встановлені, в нас переходило би, а, в режим плаваючого заряду. В принципі, все. У кого є коментарі, будь ласка, коментуйте, додавайте. Дуже рад тому, що є активність на каналі, тому що ви підписуєтесь. Якщо вам щось цікаво, пишіть в коментарях, будемо додавати. Встановив на місце верхню кришку і закручую шурупи. Ось результат.